Я помолилася за наших ворогів. І в цю саму ніч ми були в підвалі.
Саме прощення є даром.
Я хочу вкорінити оцю ненависть до них не тільки в собі, а й в своїх дітей.
Ми втомилися, і війна озлоблює нас.
Я думала, що Шевченко перегнув собі трошечки.
І там часом міг Шафутінський грати, Тетяна Буланова, Гарік Кричевський. Я пам'ятаю, як бабця плакала тоді.
І саме страшне, що це ж не триває ні 3 роки, ні 10 років, це триває століттями.
Ми маємо справу з сатанинським діянням.
Хоча мені здається, що окремий котлован для тих, хто бездіяльний, теж там готується.
Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо всіх, хто дивиться наші подкасти «Прийди і подивись» в рамках нашої програми «Прийди і подивись», яку ми реалізовуємо у співпраці Української освітньої платформи і Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді. Сьогодні тема нашої розмови непроста. Сьогодні Аліна підготувала дуже серйозні запитання, і ми спробуємо дати на них відповіді, або радше спробуємо шукати відповіді на них. Аліно, тобі слово, можливо, для короткого представлення тебе, твоїх вражень про цю програму, і вже тоді ми перейдемо до, власне, теми, яку ти готувала для сьогоднішнього випуску подкасту.
Я є учасницею програми «Прийди і подивись». Я неймовірно рада і вдячна, що мені вдалося долучитися до цієї програми, тому що я справді відчуваю спільнотність, інформацію для себе і оцей шлях, коли я наближаюся до Бога і знаходжу якісь відповіді всередині себе. І впродовж цього періоду, цього шляху, до мене прийшло запитання про справді прощення, тому що я пам'ятаю, коли в нас були перші реколекції, і в нас була молитва, це здається, і ми молилися, і нам була можливість дана помолитися за те, що ви хочете в цій секунді. І я помолилася за наших ворогів. І в цю саму ніч ми були в підвалі через ракетну небезпеку. І я була дуже зла на себе за те, що я помолилася за людей з країни 404. І в подальшому кожного вечора, коли я молилась молитву «Отче наш», я промовляла, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І кожен раз ловила себе на думці, що я не прощаю винуватцям нашим, і чи взагалі я можу промовляти таку молитву, і оця ненависть, яка жевріє в мені, чи вона не буде мені заважати будувати якісь живі стосунки з Богом.
Насправді це питання дуже непросте, але воно дуже справжнє, бо воно турбує, напевне, не лише тебе, турбує багатьох з нас, адже живемо в дуже непростих реаліях війни. Ти казала, згадувала про ту ніч, якій ми в рамках нашої реколекції сиділи тоді в підвалі, а я згадую собі сьогоднішній ранок, коли я свого сина не міг відправити до школи, бо була ракетна небезпека по цілій Україні. Я не знав, вести, не вести, кружляти по місту, залишатися вдома. Питання прощення не є питання простим, але воно є умовою. Умовою для того, щоб отримати прощення від Бога. Християнство є релігією любові, релігією стосунків. А саме прощення є даром. Ми не можемо його самі собі взяти, ми не можемо своїми силами простити. Це прощення ми маємо просити в Бога. І тут я би сказав, власне, просити силу простити, бо прощення є даром для нас. Більше того, цей дар ми перш за все робимо самі собі. Бо ми живемо з цим тягарем непрощення, ми живемо з цією озлобленістю, воно не дозволяє нам жити. Ця і небезпека, що ця ненависть вб'є в нас людину. Власне, ненавистю ми вбиваємо в собі людину. Ненавистю ми подібнюємося до агресора. Християнство є дуже невигідне, якщо хочемо так говорити мовою меркантильності, якщо думати так, тому що воно вимагає любові. Любові навіть до ворогів. Що нам може дати силу простити? Це досвід бути прощеними. Бог, який нам прощає. Бог, який виявляє своє милосердя до нас і прощає нам, власне, наші провини. Важко говорити про прощення агресора, насильника, коли він ще насилує жертву. І це зараз відбувається з нами. Наші рани дуже глибокі. Але те, про що дуже важливо говорити, те, що, можливо, навіть не про прощення, я собі дозволю так сказати, але не дозволити, не впустити в своє серце злоби, не пустити в своє серце ненависті, не пустити в своє серце бажання пімсти. Бо це насправді те, що руйнує нашу людськість. Але виявом такої максимальної, здавалось би, абсурдності Божої любові, здавалось би, є молитва Ісуса Христа на хресті. Коли Він, висячи на хресті, молиться за своїх ворогів. Прости їм, бо не знають, що роблять. Той, хто є агресором, той, хто робить зло, той, хто не вміє любити, це той, хто не досвідчив цієї любові.
Власне, проблема в тому, що я їм не хочу пробачати. І я хочу вкорінити оцю ненависть до них не тільки в собі, а й в своїх дітей. Тому що в мені не було цієї ненависті. Так, я там ходила на марші, кричала «Назавжди єдина соборна Україна», оце «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Я думала, що Шевченко перегнув собі трошечки. Тому російський контент для мене закінчився рівно 24 лютого. До того, можна скинути на те, що я була дитина, але більшість нашого населення було такого, що до 24 числа для них Росія була братом. І саме страшне, що це ж не триває ні 3 роки, ні 10 років, це триває століттями. І от це наше прощення, як мені здається, і допустило те, що ми маємо зараз, бо наші люди пробачали, це винна влада, це невинні люди. Хоча мені здається, що окремий котлован для тих, хто бездіяльний, теж там готується. І в молитві я прошу, щоб Бог їм там відкрив очі, показав свою справжню любов до них. Але навіть коли закінчиться війна, я хочу, щоб оця ненависть до них в мені залишалася. І в моїх дітях, щоб я засадила такі засади. Може, це зараз буде звучати дуже не дуже, що це країна гній.
Ну, дивись, це непросте питання. Я насправді дуже хотів би тебе застерегти від, та й не тільки тебе, і себе теж, насправді. Ще раз кажу, не впустити в серце злоби і ненависті, тому що це не про християнство. Ти розказував про якийсь там контент, наприклад, я пригадую своє дитинство, я пригадую свою прабабусю. Вона залишилася вдовою у 19 років, коли моя бабуся була ще в її лоні. Мого діда, дідуся, прадідуся застрілили москалі, і бабуся, прабабуся на 8-му місяці вагітності мусила йти в інше село, на возі вони везли січових стрільців, власне, і ховати, плакати не можна було, бо на горі сиділи москалі, якщо би піднявся цей гвалт, то могли би пустити чергу. Але я пам'ятаю, власне, коли в нас в домі, як я, ну, там в 90-х десь там були ті перші магнітофони, ні? Касети, і там часом міг Шафутінський грати, Тетяна Буланова, Гарік Кричевський. Я пам'ятаю, як бабця плакала тоді. І в нас тоді таке було десь правило, що, ну, що в присутність бабці точно ніяка російська музика, москальська не звучала. І тому так важливо, ну, десь розуміти свою ідентичність, цінність того, хто ми є, мати історичну пам'ять. Ось. Але тут важливо також вміти розрізнити між гріхом і грішником. Це дуже непросто побачити в агресорі людськість, бо її там немає. Загалом я вважаю, не знаю, що так можу говорити, я вважаю цю діяльність, це те, що відбувається, це сатанинським діянням. Так? Важко побачити в цьому людськість. І тут треба розуміти, що ми маємо справу з сатанинським діянням. Ми потребуємо навіть в тому всьому Божої допомоги, Божої інтервенції, Божої дії. Ось, але те, що ти кажеш, що ти не готова простити, ну, ми тоді будемо жити з цим тягаром. Ця ненависть, це, я не кажу, що треба обійматися і любитися, там, як таким. Треба зрозуміти, хто ми, які ми, правду про себе, вміти мати свою ідентичність, так? Я не хочу виглядати пацифістом. І це не абсурд. Я вірю, я як християнин хочу вірити в силу любові, бо тільки любов може зцілити мене. І тут, коли ми говоримо про нашу молитву, я не знаю, можливо, правильним формулюванням було би молитва про навернення всього того людського, всіх тих людей, які ще там є, які ще там залишилися. Звичайно, ми не можемо узагальнювати, знову ж таки, ми маємо відділити добро від зла. Ми маємо стати на сторону правди. Ми маємо бути з правдою, правдою, якою є Христос. А правда про Христа є те, що Він є любов'ю, Він є милосердям, Він є прощенням. І це прощення Він перш за все дарує нам. Бач, ми не можемо жити за принципом отих таких, такої, я б сказав, ланцюга реакцій зло за зло. Тому що таким чином воно ніколи не зупиниться.
Ну, бачите, ми і не відповідаємо зло на зло, ми завжди обороняємося.
Абсолютно.
Може, вже деколи хочеться вже почати відповідати.
Абсолютно.
Кожен раз, коли відкриваєш новини, коли стоїш на щиті, вже хочеться. І коли оця ненависть до них породжує ще в тобі не ненависть, а такі якісь негативні думки до твоєї нації, коли, знаєте, якісь виливаються наративи, чому я маю донатити, нехай воюють діти депутатів. І ти ще й, крім того всього, що ти втрачаєш надію в 404 країни, ти ще й в еволюцію взагалі людську якусь втрачаєш надію і Якщо отако, знаєте, запитати риторично, наскільки твоя ненависть до того всього є, я казала дівчатам, що якби мені дали можливість натиснути на кнопку ядерної бомби, я би не натисла. Але якщо б я дивилася, що то хтось робить, ну я би не заважала.
Те, що ти говориш, я розумію, воно є дуже правдиве. Але водночас є дуже страшне. Це ті реалії, в яких ми живемо. Це я дуже розумію, що потрібно часу, щоб, перш за все, зупинилася ця агресія, ця війна. Потрібно часу і умовою примирення, зрештою, є визнання помилки. Коли я говорю про прощення, я не говорю про примирення, бо <laughs> важко обійматися з тим, хто тебе вбиває. Зрештою, для того, щоб відбувся цей контакт, потрібно визнання помилки, готовності щось поправити, виправити, надолужити. Коли ми йдемо до сповіді, визнаємо перед Богом наші провини, якими ми його образили, ми як мінімум виявляємо бажання змінити щось, визнаємо себе грішниками, маємо якесь надолуження, якусь покуту, якусь постанову поправи. Поки що цього всього не видно. Але я говорю про прощення як відпустити цю злобу зі свого серця. І це дуже непросто, тому що, але з іншої сторони, ми не можемо жити, втомилися. Ми втомилися від війни. Ми втомилися, і війна озлоблює нас. Чим довше вона є, тим більше ми стаємо злі. Але знаєш, в чому проблема? Мені так здається, що ми не виявляємо цю злобу на агресора. Цю злобу, яку ми акумулюємо, ми дуже часто проєктуємо на тих, кого ми любимо. Ісус Христос дозволив, щоб його розп'яли. Це був його вибір добровільний. Але цим розп'яттям він проявив любов до нас, до тих, які його розп'яли. Ми, всі, кожен. Тому що причиною розп'яття Ісуса став наш людський гріх, який Він саме в такий спосіб хотів надолужити. Чи зараз розпинають Україну? Так, разом з Ісусом Христом. Україна є розп'ята, роздерта. Але так важливо, щоб ми не дозволили собі зненавидіти. Бо, власне, цим самим вбиваємо в собі те, що в нас є людське, те, що є Боже. Відкидаємо його.
А як ви вважаєте зараз, особливо в теперішньому часі, чи всім нам треба якісь консультації психолога, чи, можливо, там бесіди з духівником було би достатньо?
З компетентним, можливо, але я думаю, що ми всі є жертвами війни. Ми всі, оскільки війна вже 3 роки триває, ми всі ПТСР. Ми маємо дуже... І це колективна травма. Так само, як Голодомор, це колективна травма нашого народу. Так само ця війна, це колективна травма, глибоко закарбована. От, власне, вона закарбована вже і в нас, і в ДНК наших дітей, і внуків. Ось ця травма закарбована. Не ненависть має бути закарбована, а травма, яку треба буде лікувати, яку треба буде пропрацьовувати. Чи психолог, чи духівник. Ну, я б не брався узагальнювати. Є різні випадки, є і навіть реальність війни в різних регіонах України, в залежності від особистості, кожен переживає по-різному. Я б не казав або-або, я б казав і-і. І, безумовно, те, що точно потрібне, однак це і духовний досвід життя. Я розумію, що мої слова і можуть виглядати трохи навіть смішно. Але я би дуже хотів, щоб ти їх не баналізувала. От мусим собі принаймні бачити цю перспективу, перспективу нормального життя, перспективу життя не в гніві, не в злобі, а перспективу життя у мирі. Ну, не знаю, наскільки мої слова є вірогідними для тебе, чи вони відгукуються тобі, то хіба ти скажеш, але от я дуже потребую сказати те, що кажу, бо відчуваю, що градус цієї злоби, ненависті, агресії є дуже високий. Я це бачу по собі. Але водночас розумію, що це є дуже небезпечно.
Та насправді вам дуже дякую за цю розмову, і мені є дуже багато що почерпнути і подумати, і кроків, яких робити. Я зараз розумію, що це буде супер важко, і що це займе мені, можливо, навіть не рік і не декілька. Але це того вартує, щоб дійти до того поінту, коли ти вже зможеш спокійно про то говорити, і в тебе не буде жевріти оце таке накальоне відчуття всередині. І дуже цінно в такі моменти почути справді думки, які не просто наративні, а які йдуть зі Святого Письма, які справді мають сенс і заставляють тебе думати і ніби навертати на ту сторону, яка дійсно має бути, на сторону добра і любові. Дякую.
Ну, ми всі на цьому шляху, і так важливо допомагати одне одному. Світ став би значно кращим, якби ми частіше говорили слова «пробач» і «дякую». Тому, я думаю, нам важливо почати вже від сьогодні в наших стосунках з нашими найріднішими, найближчими друзями, мати відвагу говорити «вибач» і «дякую», тому що прощення – це не, повторюся, але це не вияв слабкості, це вияв відваги визнати свою помилку.
Дякую.
Дякую тобі.